На Рівненській атомній електростанції відбулося засідання балансової комісії, під час якої підбили підсумки діяльності підприємства за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нарада відбулася під головуванням генерального директора РАЕС Тараса Ткача за участі керівництва РАЕС та структурних підрозділів підприємства. Під час засідання проаналізували виконання основних виробничих показників. Ефективність діяльності усіх підрозділів оцінювалася за такими показниками: безпека, фінансово-економічна діяльність, організаційне і адміністративне управління, людський фактор. Впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року колектив підприємства працював над підвищенням безпеки, впроваджувалися заходи з модернізації та реконструкції. Також дотримувалися всі вимоги ядерної та радіаційної безпеки електростанції, вимоги та правила фізичного захисту, охорони праці та пожежної безпеки. У дві тисячі двадцять п'ятому активно виконувалися роботи з капітального будівництва, реконструкції промислових об'єктів та поточних ремонтів. Працівники станції брали участь у міжнародних заходах з метою покращення взаємодії та обміну досвідом з іноземними колегами. В минулому році була проведена і значна робота в частині професійного навчання персоналу. Позитивна динаміка спостерігалася і в напрямі діджиталізації. Активно впроваджували у промислову експлуатацію нове програмне забезпечення. Цього року пріоритетами роботи Рівненської АЕС залишатимуться безпека, стабільна генерація електроенергії, якісне проведення ремонтної кампанії та розвиток соціальної інфраструктури. Підсумував роботу атомників за дві тисячі двадцять п'ятий рік генеральний директор Рівненської АЕС Тарас Ткач.
Дякую всім за роботу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вважаю, що е, всі підрозділи відпрацювали задовільно, всі підрозділи відпрацювали ефективно. І бажаю, що в дві тисячі двадцять шостому році всі ті плани, які ми собі поставили, вони реалізувалися. І ми отримали всі е, позитивні оцінки за результатами незалежної оцінки по двадцять шостому році.
Людмила Скіпчик, Павло Жих, У І Т З Г, РАЕС.